Сьомий клас, продовжуємо з вами розглядати табличний процесор Excel, тобто створювати електронні презента... електронні таблиці. Минулого уроку ми з вами розглядали, як ми можемо в книгу Excel вводити дані, якими способами, які є функції, інструменти для цього, як додати стовпці, видалити, з аркушами працювали, з усім. Сьогодні по цій темі у нас практична робота. Домашнє завдання перевірив, оцінки вам виставив, але домашнє завдання мені здало дуже мало людей. Інші, будь ласка, доздавайте, у вас маловастенька оцінок. Давайте до практичної роботи, що вам сьогодні треба зробити. Повторити підручник – це зрозуміло, і вміти відповідати на питання в кінці параграфа також, думаю, ну, як завжди. І виконати практичну роботу на сторінках дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять до пункту дванадцятого цієї практичної роботи виконуємо. Давайте поглянемо на неї саму, а потім розберемо, з чого до пункту дванадцятого. От сторінка дев'яносто вісім підручника. Практична робота номер чотири. Уведення та редагування даних у середовищі табличного процесора. Перше, що треба зробити. Запустіть табличний процесор Excel. Запускаємо. Пуск, усі програми. Шукаємо групу Microsoft Office і от у нас, у нас Excel. Запускаємо його. Так, зроблю на весь екран. Читаємо підручник далі. Створіть на аркуші, на аркуші аркуш один електронну таблицю за зразком на малюнку три двадцять три. Дані у стовпці А, С та Ф уведіть автозаповненням. Автозаповненням – це з використанням маркера автозаповнення. Зараз будемо згадувати, як це робиться. От таку табличку треба набрати. Поїхали. Ставлю курсор у комірку А один, пишу свій текст. Відомості про учасників спартакіади. Так, натисканням клавіші Enter переводжу, ну, обираю наступну комірку. Далі в, наступ... в А два у нас номер, Б два учень і так далі. З цими відомостями, дивіться, ми їх написали в комірці А один, але тут ми бачимо, що у нас ці комірки між собою об'єднані. Трошки пізніше подивимося, як це робиться. В А два пишемо номер, в Б два учень, да? Так, що я там написав таке? Для того, щоб поставити курсор для редагування, нагадую вам, або в рядку формул, або е, два рази клацаємо на те місце, наводимо курсор і подвійним натисканням лівої кнопки миші можемо встановити курсор, де нам потрібно далі. Так, клас, зріст, маса.
Зріст. Маса. Ага, зріст там в метрах, да? В метрах. Маса в кілограмах. Далі, що залишилось? Дата народження. Дата народження. Тепер продовжуємо. Нам кажуть, стовпець А у ці один, два, три, чотири ввести автозаповненням. Тобто ми можемо просто поставити одиничку. Далі обрати цю комірку, бачимо, у нас ось такий чорний маркер, да? Маркер автозаповнення. Наводимо на нього курсор. Курсор змінює свій вигляд. Натискаємо та тримаємо ліву кнопку миші, протягуємо донизу. Так, таким чином ми скопіювали з вами одинички, але можемо тут з розкривного списку відкрити і обрати е, перемикач «Заповнити». От у нас один, два, три, чотири. Зробили це. Е, так, далі. Учень. Хто у нас? Мовчанов С, Агієва забув, Агієва Т, Кочан К і Мазур С. Тепер клас. Всі в сьомому. Знову ж таки, за допомогою маркера автозаповнення. Ви е, увели сімку просто і далі скопіювали її нижче одним маркером. Зріст один п'ятдесят сім, один шістдесят один. Нагадую, через кому ми пишемо зріст. Не через крапку. Числові дані Excel у нас сприймає через кому записані. один шістдесят дев'ять, один сорок два. Е, Маса сорок п'ять, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, сорок дев'ять, сорок п'ять, п'ятдесят три, сорок чотири, п'ятдесят дев'ять, да, начебто? А, п'ятдесят чотири, сорок дев'ять, вибачаюсь. Так, п'ятдесят чотири, сорок дев'ять. Є. І дату народження також за допомогою маркера автозаповнення, тому що нам так сказали в самому завданні. От стовпець F також автозаповненням. двадцять восьмого через крапку нуль третього крапка дві тисячі восьмого натискаємо Enter. І далі маркером автозаповнення протягуємо. Заповнили. Що залишилось? Привести це все в нормальний вигляд. По-перше, відомості про учасників спартакіади. Мабуть, треба виділити ось цей діапазон комірок А один, Ф один і об'єднати ці комірки в одну. У нас на, на стрічці вкладка «Основне», група кнопок вирівнювання, об'єднати та розташувати в центрі. Зробили. Тепер це одна комірка. Далі.
Далі треба до всієї таблиці от, додати е, границі комірок. Виділяю всю табличку нашу і додам границі. Знову ж таки, вкладка «Основне», тепер група кнопок «Шрифт». От у нас границі, обираю усі межі. Зробили. Дата народження трошки виходить. Да? Як зробити ширину? Хтось пам'ятає, одним кліком поставити ширину по змісту. Наводимо курсор на границю стовпця і два рази клікаємо лівою кнопкою миші. От у нас стало так, як нам потрібно. Тут також би, всюди б так би зробити, щоб стало по змісту. Ширину стовпцю, ширину стовпців підібрати по змісту. Дивимося, що у нас ще не так. Все вирівняно по центру комірок, окрім прізвища. Тобто, можемо зробити ось так, виділити все, поставити знову ж таки вкладка «Основне», група кнопок вирівнювання по центру, а прізвища за лівим краєм. Ось так. Подивимось ще, начебто все зробили. Ага, не все зробили, ще я бачу напівжирне накреслення у верхньому рядку. Тобто ось це все напівжирне. От таким чином. Так, і, можливо, варто це все зробити трошки більший шрифт. Тоді у нас збиваються трошки ширина, але нічого, ми її підправимо заново. От таким чином. Все, перше завдання виконали. Читаємо далі. Збережіть електронну книгу у вашій папці з іменем практична чотири один крапка ікс ел ес ікс. Файл, зберегти як. Я, наприклад, збережу на робочий стіл. Крапка ікс ел ес ікс – це розширення, воно вже є, додається автоматично, писати його не потрібно. Пишу просто практична чотири один. На робочий стіл зберегти. Ну, це я на робочий стіл роблю, тому що у мене, в принципі, один, е, один локальний диск, мені все одно. Ми знаємо вже ж з вами, да, що робочий стіл – це, в принципі, диск C. Тобто мені різниці немає, у мене немає іншого диску, окрім одного цього C, тобто я можу і на робочий стіл. Ви вдома дивіться самі, якщо у вас є якийсь інший диск, то можете туди зберігати. Так, читаємо далі. Уставте у таблицю рядок три та уведіть у клітинки дані про себе. Добре, рядок три. Тобто мається на увазі, мабуть, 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 мабуть. Ну, давайте перший, другий, третій, давайте вставимо. А скажіть мені, будь ласка, от якщо я тут виконую, отак виділяю весь рядок, правою кнопкою миші і натисну «Додати клітинки», що в мене відбудеться?
Що відбудеться, якщо я натисну «Додати клітинки» зараз? Так, не хочете зі мною спілкуватись? Не прокинулись? Дівчата, хлопці, прокидаємось.
Так.
А, так, не прокинулись. Ну, що ж буде, якщо я натисну «Додати клітинки»?
Клітинки так і додаються
Додаються. А де, і які, і скільки?
на цьому діапазоні, який ви виділили.
Так, ну, додасться такий самий діапазон, можна сказати. Тобто додамо ми рядок, цілий рядок. А от де він додасться? Після чи перед цього виділеного? Не пам'ятаєте? Перед виділеним. Якщо ми додаємо стовпці, вони у нас додадуться перед виділеним. І з рядками та сама історія. От якщо я натискаю «Додати клітинку», бачите, перед тим, який я виділяв, додається. Дані про себе. Поїхали. Я пишу свої дані, а ви там які захочете. Ага, бачите, ще яка штука? Він мені скопіював форматування з верхнього, з верхнього рядка. Ну нічого, підправимо. Клас, наприклад, ну напишу В Ч вчитель. Далі, зріст, не пам'ятаю, мабуть, так десь. Маса, мабуть, десь так, величенький виріс. І зробили. Єдине, що, ну не єдине, прибрати напівжирне накреслення. І знову ж таки нумерація у нас збилась. Можна протягнути заново, зробити нумерацію, заповнити. Зробили. Тепер у нас тут п'ятеро. Чекає, читаємо далі. Додайте в таблицю останній рядок з назвою підсумки, е, яку впишіть у клітинку бі вісім. Тобто назву пишіть, впишіть у клітинку бі вісім. Ну, це у нас тут буде бі вісім підсумки. Зробили. Ну і, мабуть, треба зробити таким чином всі межі. Основне, шрифт, усі межі поставити. Читаємо далі. Уставте додатковий стовпець «Школа» після стовпця «Учень» і уведіть дані у клітинки стовпця на власний розсуд. Школа після стовпця «Учень». Тобто мені треба ось тут обрати стовпець С після учня. Правою кнопкою миші викликати контекстне меню, обрати «Додати клітинки». От з'явився у нас новий стовпець, пишемо «Школа». Ну і знизу, мабуть, можемо написати там ем ге номер сорок п'ять, Миколаївська гімназія номер сорок п'ять.
Натискаємо Enter, а далі для всіх скопіюємо це. Да? Тобто, знову ж таки, маркер автозаповнення, хватаємо його лівою кнопкою миші, протягуємо, скопіювали. Дивіться, що скопіювали сорок шоста, сорок сьома і так далі. Не подобається нам так. Розкривний список, оберемо не заповнити, а копіювати клітинки. От таким чином. Читаємо далі. Розмістіть стовпець дата народження після стовпця клас. Це цікаво. Тобто, треба дату народження поставити сюди після стовпця клас. Начебто ми з вами не читали, як це робиться. Прям такого інструменту, щоб взяти і перетягнути, бачите, у нас немає. Що ми можемо зробити? По-перше, я школу тут два рази клікну, щоб підібрати ширину стовпця. Що ми можемо зробити? Після стовпця класу додати новий стовпець. От, він поки що пустий. Потім взяти цю дату народження і зробити для неї контрол ікс. Тобто вирізати або контрол ікс, або права кнопка миші вирізати. Неможливо вирізати, тому що тут у нас об'єднана клітинка. Ну і добре. Тоді ми виділимо ось це все, просто діапазон аш два, аш сім. Також для нього робимо операцію вирізати. Ставимо курсор в Е два, правою кнопкою миші вставити. І підберемо ширину. Чому у нас тут такі от позначки незрозумілі? Підкажете? Що за незрозумілі позначки тут? Просто тому, що дата народження не вміщається в ширину стовпця. Що треба зробити стовпець ширше? Да? Або просто вручну можемо робити ширину виставляти, або два рази лівою кнопкою миші натискаємо на межу стовпця. Зробили. Читаємо далі. Виділіть відповідні діапазони та визначте в рядку стану середнє значення чисел у стовпці зріст і суму чисел у стовпці маса та запишіть їх у клітинки еф вісім, джей вісім. Так, тобто середній зріст треба знайти. Виділяємо всі дані про зріст, тобто це діапазон еф три, еф сім, і у нас в рядку стану є інформація. От бачите знизу маленькі написи, ми розглядали це минулої середи. Середнє значення один кома шістдесят три сотих. Тобто сюди можна написати один шістдесят три. І тепер суму по масі, да? А за масою нам треба суму чисел знайти. Виділяємо діапазон джей три, джей сім, бачимо сума триста один.
Пишемо тут триста один. Хотілося б ці числа мати такого ж формату, тобто такого ж розміру, як і всі інші. Що ми можемо зробити? Обрати будь-яку відформатовану вже готову комірку, натиснути кнопку «Формат за зразком» і виділити дві наших нових комірки. От вони стали такого самого форматування, як і всі інші. Далі. Перейменуйте аркуш один на практична чотири. Аркуш один. От у нас знизу. Два рази клікаємо лівою кнопкою миші, пишемо практична чотири. Натискаємо Enter. І е, видаліть з електронної книги аркуш два та аркуш три. Натискаємо, наводимо курсор на аркуш два, правою кнопкою миші натискаємо «Видалити». Аркуш три те саме. Видалити. Все, залишився один аркуш. Читаємо далі. Збережіть електронну книгу у вашій папці у файлі з іменем практична чотири два. Тобто робимо файл, зберегти як практична чотири два. І туди, в те саме місце, можете зберегти. Я, наприклад, на робочий стіл. В принципі, на цьому все. Можемо все закрити і подивитись на робочому столі, чи дійсно вони, вони у нас є. От є ці два файли. Ці два файли і відправляєте мені. Чому ми практично не робимо далі? От можу вам пояснити. Тому що дванадцятий пункт. Відкрийте файл практична чотири. Чесно, перерив весь інтернет, не знайшов цього файлу. Е, є офіційний сайт авторів підручника, де можна знайти файли до цього підручника. Є будь-які файли для всіх завдань, цього не знайшов. Ну, немає. Ну і не будемо, значить, робити. Тому що, і в принципі, я так дивлюсь, там нічого такого важливого нижче і немає. Там треба записати відповіді в зошит на питання. Просто переглянути таблицю, нічого з нею не робити і записати в зошит відповіді. Я думаю, це не так важливо і не так страшно, якщо ми це пропустимо. Тобто на одинадцятому пункті у вас закінчується виконання практичної роботи. Тепер, що роблять ті, у кого немає, підру-, немає комп'ютера? В разі відсутності технічної можливості виконання роботи за допомогою комп'ютера, виконати інтерактивну вправу за посиланням нижче. Ось вона. Звичайно, її можна виконувати і на смартфоні. Інтерактивна вправа схожа на, схожа на ігру «Хто хоче стати мільйонером». У вас є питання, які типи даних не можуть міститись в клітинках табличного процесора. От я кажу, там формула не може міститись, і вже підказав вам, бачите. Шкода, ви програли. Все. От докуди, докуди дійдете, зробите скріншот результату. Питання там, ну, всі питання по нашій темі. Нічого нового там немає, нічого такого, що ви не знаєте. Там є питання про цікаві кнопки деякі, але тільки що я вам їх показав, як ними користуватись. Ви, може, подумаєте, що ми такого не вивчали чи ще щось. Ні, вивчали.
В принципі, це вся робота. У кого є комп'ютер, то практично, у кого немає комп'ютера, то на смартфоні виконати інтерактивну вправу. Питання до мене?
Немає.
Так, немає. Дякую. І сподіваюсь, наступну середу ви будете трошки краще розмовляти зі мною, да? Лягайте спать раніше. Так, все. Дякую за увагу. Гарного дня. У вас ще залишилось двадцять три хвилини. Ви можете виконати завдання прямо зараз і не залишати собі на потім. До побачення. Гарного дня.
До побачення.
До побачення.